Всім доброго ранку. Зараз прокатаємося, доїдемо до двадцять третього вересня. І просто по цій вулиці проїдемося від одного кінця до другого. Потім, можливо, ще в слідуючій серії зустрінемося на Огнівці. Так що така у нас велопрогуляночка. Зараз десять ранку. Жара. Уже, наверно, тридцяточка. Так, що тут каналізейшн? Голуб, не пий, козленочком станеш. Да, десь прорвала каналізація. Бо після дощів уже все давно висохло. Я навіть не знаю, яка ця вулиця називається, що їдемо по садах. Так, лафа закончилася. Тепер бугри. Все, давайте, стартуємо. А назад повернемося по тій стороні. Тут хоч холодок.
Щас, як захотілось пить, в'їжджаю, що я забувся. Я забувся воду, як сюди взяти. Зато з рюкзаком на хребтові. Так, квас. Зато кваса можна ба. Так. Успів глянуть. Літра тридцять шість гривень на розлив. Так що считайте. Баклажка тридцять шість плюс вісімнадцять, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири гривні полтора літрова баклажка квасу. Я вже не помню, скільки в прошлому році коштував квас, тому що в основному п'ю компоти. Так що не помню сколько. Кстати, цена на квас может быть раньше. Ой, <laughs> раньше. А, разна, в разных микрорайонах. Перехід дозволено. Перехід дозволено. Опачки.
Ох, і роздолбані тротуари. Можна буде по базарчику колись покататися. Проїхати з утра. Хоча ж я не люблю так. Цены. Це як нікуди поїхати или не хочеться, то що то треба покупати, то заразом вам і ціни познімаю. Зараз ми тут розвернемося і поїдемо по тій стороні. Ми вже, грубо говоря, в одну сторону проїхали.
То він її розказує.
Що це всі сюди? Вау! Так, біля дому нашого підписника і глядача проїжджаємо заразом. Так, а всім хочу побажати гарного дня і мирного неба. Як оборудували на вулиці можна. Що тут кам'яр, ка, кав, кам'ярня, ка, кам'ярня. <laughs> Плохе слово. Кафешка, кафешка. Опа, опа. Так, чувака оформляют. А, смотрят документ. Э, надо валить на ту сторону.
Половки.
Класно, як в тебе бронь. Тільки що підійшов патруль до чувака, в нього якась справочка. Хоча, може, не прокатить. Ну то таке.
Не ложи прямо.
шістдесят днів. Ну, вже осталось, осталося тридцять днів. тридцять днів на те, щоб ти пішов зареєструвався в Т Ц К. Или через этот, як його, через сайт, забувся. Лучше б я його і не знав. Навіщо щас ходить, кошмарить людей, якщо все так офіціально можна зареєструватись, піти. Ніхто не йде чи що? Там же очередяки, там нереально туди попасти.
Я думаю, якби не получала зарплату.
Так, черешня сімдесят п'ять, клубника дев'яносто п'ять гривнів кілограм.
Це класна фірма, це америкоси.
Америкоси. Так що то такі діла. Просто если дали шістдесят днів, щоб, щоб встать на учет, зачем ви продовжуєте сейчас ходить, задовбувати людей? Навіщо? Навіщо? Так, ну що, поїдемо зараз на Гівку в слідуючій серії, да? Так, ну що, всім пока-пока, побачимося в наступній серії.